Так, зокрема, президент Зеленський заявив, що Україна має повернути контроль над деякими стратегічними енергооб'єктами, які дістались олігархам під час приватизації в дев'яностих. А на думку голови держави, саме це допоможе уникнути тих чи інших ризиків і забезпечить надійність енергосистеми взимку. А скажіть, будь ласка, а як тут втриматись, втримати баланс між приватним і державним? Де буде ефективніше державне, де приватне?
Ну, ви знаєте, мені цікаво було би подискутувати з тими людьми, які формують позицію президент, пана президента в енергетиці. Ну, ми ж розуміємо, що він не є у нас настільки потужним енергетиком, щоб все, все достеменно знати. Ну, давайте пороз... от вслух, да, по, по, подискутуємо. Ну, скажімо, державна генераційна компанія «Центренерго». В боргах, як в шовках, хронічний банкрут, за чотири роки вісім керівників, за газ не розраховується, за вугілля не розраховується. Вкрай проблемна сьогодні е, ситуація по проходженню опалювального сезону. Де, яка інша? Державні вугільні компанії, Добропілля вугілля, там львівські шахти, борги, невиплати по зарплатах, вугілля, видобуток провалився. Тобто ситуація вкрай, ну, небезпечна. Обленерго, ну, Запорізька державна, величезні проблеми, Харківська обленерго, величезні проблеми. Тому є приватні нормально працюють, є державні більш-менш нормально працюють, але казати, що сьогодні там однозначно державна держава краще впорається, точно не скажу.
Пане, пане, пан, пан,
Державна компанія «Укренерго». Є питання так само, да. Енергоатом, є питання великі, куди зникають гроші державні, розумієте?
пане, пане Олексію,
НАК «Нафтогаз» державний.
пане Олексію, а тут от хотілося б просто уточ...
Да.
Ми зараз в умовах війни. Умовно кажучи, державні підприємства можуть отримати все від держави. Приватникам трошки складніше шукати і відновлювати, наприклад, енергомережі.
Ну, це так, це так, да.
Я про це. Ось такий момент і момент номер два, частина обленерго. А чи продовжує досі належати російським олігархам?
Так. На жаль, п'ять обленерго, це що у нас? Житомир, Рівне, Кіровоград, Херсон, щось, Чернівці. Це сфера інтересів російського капіталу. В мене немає відповіді, чому до сих пір, ну, власне кажучи, держава не відновила свій контроль. Якщо про ці мова йдеться, абсолютно це розумно, бо на сьогодні така патова ситуація, що їх і не повернули під державний контроль, і не фінансують, і тариф там тримають. Розумієте? Тобто там в цих областях ситуація дуже сьогодні песимістично виглядає. Там такі ж самі українці живуть в цих областях, розумієте?
От. Що стосується інших, ну мені самому цікаво, які саме об'єкти зараз і чи не ризиковано це за два місяці до зими змінювати управління, а борги там величезні, а держава готова на бю-, на бюджет покласти всі інвестиції, розумієте? Ну, ви, в мене велике питання. Ще раз, я дивлюся по державному сектору енергетики, ну там набагато більше проблемних питань на сьогодні. І якщо це назріла така ситуація, тут має бути дуже виважена і прораховане рішення. От зараз йде процес націоналізації облгазів.
Зрозуміло, пане Олексію.
Да? Ну давайте побачимо, як там в облгазах краще буде, гірше, тариф зменшиться, тариф е, збільшиться, е, послуга надійна.
Пан...
Подиви, подивимося зараз найближчим часом.